Раїса Кіндратівна, сьогодні ви забираєте свій чудовий масажер Airmotion Stool. Чим він вам сподобався? Чому берете додому?
Для ніг, для здоров'я.
Хочете здорові ноги дуже.
Да.
А яку проблему маєте з ножками?
Ну, там і п'ятки.
Всього хватає, так?
Да.
Деформація є, ноги холодні були, да?
Мгм.
Зараз вже нагріли?
Конечно.
Конечно. А які от враження у вас? От ви були тільки декілька разів на масажері і буквально на другий день одразу його забронювали. От чим він вас зачепив?
Ну, я <laughs> не вмію так висказати.
А що відчували от після масажера в ногах?
Отлично. Дуже хорошо. П'ятку.
Промасувало вам п'ятку, да?
Да.
І легкість в ногах, мабуть, да?
Легкість зовсім наче стало.
Зовсім наче. Тому ви хотіли б це продовжити. Не тільки одну ногу масажувати, да?
Да.
<laughs> Повністю дві.
Да.
А хто буде ще користуватися масажером? Всі. Ну, хто попросить?
Хто попросить, у нас, у мене четверо.
Велика сім'я.
Да, четверо ми попадали.
Вони вже чекають масажер?
Да,
Да. Підтримали вас.
да.
Раді ви.
Ну, конечно.
У Людмилки дуже холодні ноги, да, в неї проблема?
Да.
І, мабуть, і для неї ви берете, да, Раєчка?
Мгм.
Це для доці, да?
І меншої.
І меншої таке.
Меншої доці теж холодні.
Не можна затягнути сюди, хотіла, щоб вона походила. Ну,
Ну, мама все додому.
А, тому мама тягне масажер додому, щоб доці були здорові.
<laughs> да. Да.
І внук буде займатися, да?
Ну, отлично.
Для всієї сім'ї масажер.
Так.
Раєчка, що можете побажати от всім нашим відвідувачам? От хто дивиться на масажер, думає, надо чи не надо?
Надо.
Надо.
Дуже надо.
Нам всім треба ноги.
Ноги, щоб носили нас, <laughs> щоб ходили хорошо.
Щоб довго носили.
Да. І крепкі були.
І крепкі. І ми, щоб були крепкі.
Да.
<laughs> Дякую, Раєчка. Ми вас вітаємо ще раз. Зараз будемо вже.